Настрій Євробачення ми ще сьогодні відчуємо у прямому включенні із центральної фан-зони у Києві. Ну а щоб свято це пісенне таки було мирним, до охорони громадського порядку залучать до десяти тисяч правоохоронців, відзвітувала поліція. Перестороги не марні, і в цьому ми переконалися щойно, на початку травня. Вінниця, провокатори в масках, Херсон, бійка та спалений червоний прапор, Одеса, знайдена вибухівка. Масові акції першого травня скидалися на репетицію наступних подій, адже попереду ще дні пам'яті восьмого і дев'ятого, що припадає на перший півфінал конкурсу. Майже у всіх містах, де зібралися нечисленні прибічники лівих сил, однаковий сценарій. Мітинг під червоними прапорами, пенсіонери, які досі сумують за комуністичним минулим, і чи то провокатори, чи то патріоти, які ці акції зривають, роблячи при цьому яскраву картинку для російського телебачення. Це перше травня у Вінниці. Там молодики в масках намагалися розігнати мітинг представників лівих сил. Вдерлися в натовп і почали видирати червоні прапори. А це вже Херсон.
Ребята, что вы закрыли свои лица? Не стыдно вам? Бессовестные, откройтесь!
У Херсоні одночасно зійшлися два мітинги. Один вшановував сторіччя першого українського добровольчого полку імені Богдана Хмельницького, інший традиційно відзначав перше травня. Закінчилося все штовханиною і спаленим прапором. Найбільша увага була прикута до Одеси. Там, крім першого травня, відзначали ще й річницю трагічних подій на Куликовому полі і будинку профспілок. Три тисячі поліцейських і бійців Нацгвардії охороняли вулиці міста цього разу. За день до свят спецслужби знайшли неподалік Куликового поля схованку із вибухівкою. До дев'ятого травня одеські правоохоронці готуються ще серйозніше. На міських вулицях чергуватиме бронетехніка, а в повітрі літатимуть дрони, які будуть здатні розпізнавати обличчя імовірних провокаторів. Ось навіть так обіцяють нам. Уже зараз силовики фіксують інформаційні атаки на Одесу.
Поширюється інформація через серед радикальних е, кіл, що начебто по місту їздить якась колона з георгіївськими стрічками, е, гудять, кричать і демонструють святковий настрій. Ні, цього нема, це навмисне поширюється для того, щоб створити напругу.
І про можливі провокації дев'ятого травня, особливо на південному сході України, вже попередив голова ем ве ес Арсен Аваков і заявив, поліція та нацгвардійці не даватимуть оцінки політичним акціям, але не потерплять на демонстраціях та маршах ні антиукраїнську символіку, ані антиукраїнські заяви.